Він завжди подумки називав море Ля Мар, як кажуть по-іспанському ті, хто його любить. І хоч іноді згадують його лихим словом, проте завжди говорять про нього як про жінку. Дехто з молодших віком рибалок, ті, що замість поплавців чіпляли на свою снасть буйки і мали моторні човни, куплені за часів, коли акуляча печінка давала великий зиск, називали його Ельмар у чоловічому роді. Вони говорили про нього як про суперника, як про бездушний простір, ба навіть як про ворога. Та старий завжди думав про море як про жінку, про живу істоту, що може й подарувати велику ласку і позбавити її. А коли й чинить щось лихе чи нерозважне, то лише тому, що така вже її вдача. Он і місяць розтривожує море так само, як і жінку, думав собі старий.